Коли на вулиці теплішає, то у парках з'являються кліщі, які можуть бути збудниками небезпечних захворювань. Щоб уникнути їх розповсюдження, у Тернополі проводять заходи зі знищення шкідників. Директорка підприємства, яке займається профілактичною дезінфекцією, Лідія Бойко, розповідає, запланували обробити всі парки міста.
В цей період, коли ми проводимо обробку, ми не рекомендуємо знаходитися в парку під час проведення обробки і утриматися від прогулянки протягом декількох годин після обробки. В подальшому можна не переживати і спокійно відвідувати дані місця.
Препарат, яким кроплять кущі та траву, безпечний для здоров'я людей і тварин. Обробляють рослини за допомогою електричних та пневматичних оприскувачів.
Обробка проводиться двохкомпонентним інсектицидним препаратом, який має виражену інсектицидну дію та тривалу залишкову дію. Наші працівники перед проведенням обробки проходять навчання, вони вже мають значний досвід роботи, але все ж ми їм нагадуємо основні аспекти проведення робіт.
У Тернополі планують обробити 5 парків. З графіком проведення профілактичних заходів можна ознайомитись на сайті Тернопільської міської ради. Лідія Бойко розповідає, що кропіння кліщів відбувається у весняні місяці. Саме тоді шкідники набувають активності.
Далі активність кліщів зменшується в літню пору, того що настає підвищення температури і зниження вологості. І потім на осінь знову спостерігається їхнє збільшення активності. Взагалі даної обробки зазвичай вистачає на початку сезону, але якщо будуть звернення мешканців, ми можемо повторно виходити вже локально в певних місцях, проводити повторно дану обробку.
Лідія Бойко говорить, що мешканці Тернополя можуть звертатися до їхньої комунальної установи, аби обробити зелені насадження біля будинків, якщо є така потреба.
Це, звичайно, убезпечує і зменшує кількість нападів. Ну і також ефективно це своєчасне скошування трави, проріджування кущів, забирання опалого листя, сухих гілок. Це також підвищує ефективність боротьби з нападами кліщів.
Якщо ж вас все-таки укусив кліщ, то лікарі рекомендують негайно звернутися до найближчого травмпункту. Медпрацівники правильно витягнуть кліща та проконсультують стосовно подальших кроків.